Моя родина оберігає легенду про двох братів-драконів, володарів північного та південного вітрів. Разом вони підтримували рівновагу та гармонію небес. Та якось виникла суперечка, хто з них більш гідний правитель. Люта перепалка переросла у битву, що затьмарила небеса. Дракон південного вітру переміг брата, і той поліг, розколовши саму землю. Дракон південного вітру тріумфував, та минув час, і він зрозумів, наскільки він самотній. Солод перемоги обернувся на тлін. Довгі роки смуток та горе панували в його серці, розриваючи на частини ледь не увесь світ. Але одного разу перед ним повстав незнайомець та спитав: «Володар дракон, що турбує тебе?» І дракон відповів йому: «Прагнучи влади, я вбив брата, а без нього не існує й мене». І незнайомець відповів: «Ти поранив свою душу. Та прийшла пора зцілення. Пізнай світ на своїх двох, як я. Змирися і віднайдеш спокій. Ти не перший посланий по мене вбивця, і точно не будеш останнім».
Як ти смієш приходити до замку Шимада? До лігва твоїх ворогів?
Тут колись був мій дім. Твої господарі не казали тобі, ким я був.
Я знаю, хто ти, Ханзо. Я знаю, що ти приходиш сюди щороку в один і той же день. Ти ризикуєш, щоб вшанувати того, кого ти вбив.
Ти нічого не знаєш про це.
Я знаю, ти переконуєш себе, що твій брат зрадив клан. Що ти вбив його, аби зберегти порядок. І ти певен, що це був твій обов'язок.
Це був водночас і обов'язок, і тягар. Та це не значить, що я не шаную брата.
Ти думаєш, що вшануєш Генджі свого вбитого брата дарами? Шану можна віддати тільки вчинками.
Не смій повчати мене, безчесний! Ти не гідний навіть вимовляти його ім'я! Тільки Шімада можуть контролювати драконів. Хто ти такий? Ну ж бо, вбий мене.
Ні. Від моєї руки ти не помреш. Ти все ще маєш мету в житті, брате.
Ні. Ні. Мій брат мертвий.
Генджі. Дракон схилився до землі. Він вперше побачив світ справжнім і став людиною. Незнайомець виявився його полеглим братом. Об'єднавшись, вони вирішили відбудувати те, що колись зруйнували. Чим ти став?
Я прийняв себе тим, ким є. І я пробачив тебе. Тепер ти мусиш пробачити себе. Світ знову змінюється, Ханзо. І час вже обирати, на чиєму ти боці.
Справжнє життя – це не казки нашого батька. Ти дурень, якщо досі віриш у них.
Можливо, я і дурень, якщо досі вірю в тебе. І все ж я вірю. Подумай про це, брате.